Ці горщики, дівчата, унікальні і класні. Це Childrens Pots, і ми знову робимо класні огляди, так що підписуйтесь. Ведмедики нереально красиві, мають ось таку картинку внутрішню і ось таку зовнішню. Дуже приємні на дотик, мають матову основу, такий оранжевий з трішки бежевими кольорами. Вони поєднуються нереальні, а ще тут оченятка, які класно блистять. Не забувайте, при відкритті маємо вушка. Ось так дуже легко брати сам горщик. Всередині м'ягенький піно, отакий м'якенька накладочка Memory Foam, дуже гарненька, ось така м'якусенька-м'якусенька. Не забувайте, що тут є ось такі рученята у накладочках, вони досить приємні, класні, ось так дитина буде триматися класно і керувати всіма своїми діями. Вставляєте в пази, тут вони є у наявності у цьому горщику. Нагадую, накладочкою заховані ось такі внутрішні чашечки для відходів. Вони продовгуваті і гарно будуть вимиватися, бо мають глянцеву основу. Дуже класні. Тут є отвір для ваших рученяток, невеличкі такі пази. Коли закриваєте кришечкою, спрацьовує як автоматичне уникнення запаху. Але при відкритті маємо чудову спинку, яка буде підтримувати вашу малечу. Одягається дуже легко меморі накладочка і вже готові до використання. Ну і не забувайте, що знизу завжди є ось такі стопери, які надійно тримають вашу малечу, і тут вони прорезинені. Сподіваємося, вам сподобався огляд і чекаємо на вас. З вами був Childrens Pots, ми магазин дитячої гігієни.